Поради для успішного тайм-менеджменту або як ефективний тайм-менеджмент. Ми далі продовжуємо відео про сонце у ведичній астрології. Сонце в ведичній астрології – це має пряме відношення до тайм-менеджменту. Якщо люди кажуть те, що тайм-менеджмент, ця наука, вона там винайшлась тоді-то, тоді-то. Ця наука, вона була, є і буде. Те, що є люди, які про неї не знали, і вони зараз про неї починають знавати, ну це вже починає в дійсності радувати. І так, ми поговоримо про, я вам трошки хочу розповісти про деякі рекомендації. Перше, вам потрібно приділяти час для того, щоб визначати свої завдання, які будуть в дійсності вас наближати до вашої мети. Всі книги про успішний успіх, вони говорять про те, що пункт перший, ви повинні знати, чого ви хочете, поставити цілі. Друге – це візуалізація, третє – це вже дія. Тому, якщо ви не маєте цілі, якщо у вас слабке сонце, тобто у вас поганий контакт з сонцем, так, то ви не можете бачити своєї великої цілі. Ви не можете рухатись, ви не знаєте, куди вам йти. Це, по-простому пояснити, як вночі. Немає сонця, немає світла. Ви нікуди не можете рухатись, розумієте? Тому ви не знаєте своєї мети, ви не знаєте, куди йти, ви не знаєте мету вашого життя. Люди, які знають свою мету, до мене люди приходять дуже часто на консультацію. Петро, я не знаю, що мені робити. Я кажу, чого ви хочете? Не знаю. Тому що з дитинства, коли душа народжується, батьки придумали, дитина має бути такою, вона має робити те-то, те-то, те, бо то люди сказали, так престижно, так вигідно, так нам треба і так далі, і так далі. Ну, і це сонце, воно починає тухнути. От, звичайно, є діти, які мають дуже сильне сонце, і воно в них сяє так, що батьки затюкати ту дитину просто не можуть. Вони нічого з нею зробити просто не можуть. Але не всі такі. Таких людей, таких дітей, їх 5%, максимум 10%, більше їх немає. От, і всіх решта їх просто затюкують. Бізнесмени, підприємці, люди, загалом люди, які досягли великих результатів в своєму житті, вони всі говорять про одне. Вам потрібно знати ціль, чого ви хочете. От, тоді, коли ви маєте велику ціль, ви тоді далі можете розбивати її на кроки. От. Брайан Трейсі у своїх книгах він постійно говорить про те, що коли ви знаєте свою ціль, вона правильно поставлена, це є в деяких випадках 90% правильно виконаної роботи. Ну, давайте просто, ви живете в Києві, наприклад, ви хочете попасти в Париж, а ви замість цього поїхали на Північний полюс. Чи попадете ви в Париж? Ну, попадете, але вам потрібно їхати до гори, потім їхати вліво, так, от, і тоді ви вже попадете. Для чого це робити? Вам потрібно розібратися, куди ви хочете рухатися. Якщо ви з Києва їдете по карті вліво, тобто на захід, так, ви потрапляєте напряму в Париж.
Ціль має бути велика. Тоді ви розбиваєте її на кроки. Наприклад, ви за рік вирішили заробити 1 мільйон гривень. Нехай буде для початку. Да? От, ви розбиваєте цю ціль на кроки. Тобто вам треба заробляти, грубо кажучи, 200 тисяч в місяць, з них 83 тисячі, ну 84 тисячі нехай буде, ви відкладаєте. От, і ви тоді за рік збираєте суму мільйон. Ви маєте чіткі кроки, чіткий план. Да? Давайте зараз порахую. Якщо ви поставили собі ціль заробити 80, от 1 мільйон, так, зараз порахуємо, поділити на 12 місяців. Да. Це буде 83 тисячі 333 гривні. Округляємо 84 тисячі гривень. Тепер дивимось, 84 тисячі гривень поділити на 20 робочих днів. Так, вам в день потрібно заробляти та відкладати чистими 4200 гривень. І за рік часу ви заробите, ви відкладаєте чистими 1 мільйон гривень. Ось так все просто. Тобто математика дуже проста. Ви маєте, от я вам показав приклад, як можна собі розписати. Але якщо ви не розумієте, що таке мільйон, у вас немає кваліфікації, ви не розумієте, ну, як заробити ці гроші, ви не знаєте, для чого вам потрібні ці гроші, так? От, у вас немає якоїсь чіткої цілі, ви їх просто не заробите. Тобто ставимо велику ціль, розбиваємо її на маленькі і кожен день досягаємо. Сонце робить те саме. Сонце кожен день виконує свої обов'язки, які воно нам світить. Так, деколи бувають хмари, і ми не завжди бачимо сонце, але ми бачимо, що світло є. Так? І сонце, воно світить. Хмари сьогодні є, завтра нема. Вони можуть бути, можуть не бути. Дощ може падати, може не падати. Але сонце світить завжди. Також це про що говорить? Про що говорять успішні люди? Кожного дня виконуйте свої обов'язки. Є у вас настрій, нема, неважливо. Це ви маєте робити. Знову ж таки, дуже важливо поставити правильну мету, правильну ціль. Якщо ви розумієте, що ви робите та для чого, вас не потрібно піднімати. Ну, згадайте себе, наприклад, ну, ви чоловік, так, у вас побачення з гарною жінкою завтра там, в 8 годині ранку. Ви в 6 встанете, ви в 5 встанете. Знаєте, як жартують не раз, кажуть про те, що чоловіки цікаві дуже люди, тому що на роботу в 7 годині встати він не може, але коли в неділю їде на рибалку, він встає легко в 4 годині сам без будильника. Чому так відбувається? Він не хоче ходити на ту роботу. Ця робота – це не є та робота, якою цей чоловік хоче займатися. Далі. Коли ви маєте якісь завдання, от, ну, для планування скажу так, люди, які мають сильне сонце, вони дуже швидко приймають рішення. От, мене, ну, я зазвичай скажу так, консультації для людей, які я проводжу, які мають сильне сонце, там консультація триває від 15 до 40 хвилин. Людина приходить, розповідає, чітко поставлена задачу. У мене проблема така, така, така. Я кажу, робиш то, то і то. Людина каже, є, сер, і відразу це виконує. Чудово, прекрасно. Якщо ж людина слабше сонце, людина може прийти, в мене були такі випадки, коли приходить людина, ну, от я людині кажу, ну, тобто людина мені розказує, я знаходжусь там, там і там. Відкриваю гороскоп, дивлюсь по гороскопу, кажу, ви знаходитесь на місці.
От. А людина ходить там по консультаціям один, другий, третій, п'ятий, десятий і пробує знайти відповідь на це питання. У людини слабке сонце. Розумієте? Далі. Якщо ви маєте якісь завдання, старайтеся ви вчіться приймати рішення швидко. Це також тайм-менеджмент, це дуже сильно економить час. Єдине, що якщо у вашій карті є ретроградні планети, от так, вони будуть вас, скажімо, вертати назад, тому що у вас є невідпрацьована карма з минулих життів, яку потрібно пропрацювати. Вчіться робити швидко якісь справи. От. Можу поділитися своїм досвідом, у мене цікаво це було, бо я колись раніше писав один допис 2 дні. От, поки я придумав ідею, записав його, законспектував, на другий день дивився, передивлявся і так далі. Зараз це виглядає простіше. Я сідаю, так, мені потрібна ідея така, окей, далі ставлю, у мене є пісочний годинник, я ставлю годинник перед собою, 10 хвилин я маю написати один допис. Я навчився писати зараз 3 дописи з фотографіями за годину. Це дуже швидко, дуже велика швидкість. Так, це було не відразу, мені потрібно був час для того, щоб це навчитися робити, але це можна навчитися робити. Знайдіть для себе якийсь такий таймер. Люба робота, яку ви робите, ставте самі собі якісь часові рамки. Щоб не було таке, коли ти зробиш? Колись. Окей, можна таке робити. Це може бути, дивіться, якщо це є якесь офіційне свято, ви маєте прибути вчасно. Якщо це є сімейне свято, воно починається тоді, коли всі зберуться. Розумієте? Ну, знову ж таки, з поваги один до одного люди мають збиратися вчасно. Якщо це, наприклад, вас завчасно запросили, заплануйте собі це. Далі. <clears throat> Коли ви починаєте якусь роботу, не потрібно робити все відразу. От, треба розбивати на пункти. Ставте реальні цілі. Люди також що роблять? От я з чим стикаюсь на консультаціях, бо люди ставлять собі багато завдань, потім починають їх списувати. Я сам колись також попав в таку історію. Ну, от я собі написав, в мене було за день, мені потрібно було виконати 42 завдання. Так, я їх виконував. Питання в тому, який я був в кінці дня. Я просто лежав трупом, мені було дуже погано. Була інакша історія. Коли я почав працювати по-інакшому, я писав 3 завдання найважливіші в день, які я маю зробити. І починав з того, яке найгірше, яке найважче. Ну, не хочеться мені робити це завдання. Але я розумію, його треба зробити, і найкраще його зробити першим. Як каже Брайан Трейсі, це людина, яка досягла багатьох висот в цьому житті. Ну, от він рекомендує так, каже, що зробіть? Перше, ну, як він називає, з'їсти жабу. Да? Перше, що зробіть, це зробіть те завдання, яке вам не хочеться робити. Як ви його виконали, вам буде вже ціле, ну, набагато легше. Тому що, знаєте, в нас коли буває так, що коли людина, ну, згадайте себе, от ви себе згадайте, так? Якщо ви знаєте, вам потрібно завтра що зробити, у вас є завдання, яке потрібно виконати. Так? Ну, от, ви будете вночі не спати, зранку просипаєтесь, перше в голові, мені треба це зробити, мені треба це зробити, мені треба це зробити, блін, не хочу робити, не хочу, ну як це зробити? Да? Ну, от, ви це зробили, такі, Фух, і воно, знаєте, як кажуть, з голови знялося. Так, воно знімається з голови, і вам далі вже буде набагато легше жити. Ну, тому перше, що зробіть, перше, от, це виконайте це завдання. Це дуже важливо. Далі. Ви не можете постійно виконувати одне і те саме завдання. Старайтесь чередувати. Тому що якщо ви там постійно зайняті якоюсь одною діяльністю, ну, наприклад, бухгалтер сидить, тільки цифри рахує. Розумієте, з часом людина стає там мозок перекошений на одну сторону, і все, людина вже другої частини свідомості цього світу вона просто не бачить. Це ненормально. Тому, якщо ви бухгалтер, ви працюєте з цифрами, так, з числами, то що краще зробити? Займайтеся якоюсь творчістю, там, де чисел немає. Підіть на природу. Так, я розумію, що дерева вони штучні, їх можна порахувати, можна листя порахувати, але коли росте дерево, воно може роздвоїтися на дві частини, буде два дерева. Розумієте, дивіться просто на ці дерева, дивіться на листя, як воно росте, дивіться на воду. От, таким людям дуже добре малювати. Малювати іменно не олівцем, ну, таке не креслення такого плану. Мається на увазі щось малювати, якоюсь творчістю займатися, дає на півтона. Оце дуже добре розбавляє в людини свідомість, розумієте, людина тоді вона бачить світ по-інакшому. Тому що якщо людина так тільки числа, там цифри, факт, да, от, то в людини свідомість вона зациклюється, людина вона з часом починає розуміти так, що є тільки от чорне і біле, але напівтонів їх є дуже багато. Наступний пункт. Шукайте собі помічників. Що робите? Берете листок паперу, ручку, записуєте список питань всі, які потрібно виконати, і шукаєте, хто їх може виконати замість вас. Сервісів є сервіси, є люди, яких можна наняти. От, тому що я не раз, ну, також звертаються люди, і Петро, я не маю часу, я не знаю, що робити, я не маю часу. Добре, чим ви зайняті? От один з моментів, в наступних відео я буду піднімати це питання, да, от люди покажуть, я не маю часу. Чим ви зайняті? Візьміть блокнот. Дивіться, у мене є блокнот. Я можу чітко відкрити, сказати, в який день, коли що робив. У мене чітко все записано. Розумієте? О, чому такого плану блокнот? Тому що він відкривається на тиждень. Бачите, я на тиждень відкриваю блокнот, я знаю чітко, що робити. О, там також є певні сторінки, де прописується по місяцях. Я знаю ключові точки в році, коли в мене будуть, та що, коли я буду робити. Розумієте? Ну, заведіть собі блокнот так само. Це є час. Розумієте? Управління, тайм-менеджмент, управління часом. Ви управляєте своїм часом. Розумієте, ви зранку можете встати, що ви будете робити? От перше, що ви зробите, це буде впливати на весь ваш день. Якщо ви зранку встали, там, сигарету в зуби, пиво чи ще щось там покрепше, да, тобто мат в три поверха, наїли всякої дряні, як ви себе почуваєте? Погано. Чому? Тому що у вас ця енергія тягне вниз, ви не маєте сили нічого робити. Якщо ви зранку встали, випили там простої води, от, помолились, комусь посміхнулись, побажали доброго ранку, ви себе почуваєте зовсім по-інакшому, енергія буде зовсім інакша.
Сервіси-помічники, знаходьте, хто може вас замінити, та всі, хто може за вас щось робити. Знаєте, люди деякі кажуть, во, там начальники нас припахали. Причому припахали? Зовсім не про це йдеться мова. Мова йдеться про те, що, дивіться, є люди, от є людина, яка може виконувати якусь одну опцію. Вона знаходить працедавця, який дає їй цю роботу. Тобто ви будете як працедавець, який даєте людині цю роботу. Наприклад, є там баба Маша, якій треба, ну от ви їй дали роботу, і вона ходить до вас, наприклад, прибирає вашу квартиру чи готує їсти. Так? Так, з вас це знімає час. Ваш час може коштувати 1000 гривень на годину. Баба Маша, її час коштує 500, ну, 50 там, чи 100 гривень на годину. Розумієте? Так, ви можете самі прибирати, але для чого? Для чого це, якщо ми говоримо про робочий час? Звичайно, якщо це квартира, там є свої нюанси, там окей. Це вже друга історія. Далі. Проводьте постійний аналіз. От ви поставили ціль. Ну, перше, для того, щоб поставити ціль, потрібно її мати. Розумієте? От. Якщо у вас немає цілі, ну, задайте собі питання, як ви живете? Куди ви рухаєтесь? Оце, ну, питання дуже популярне в мене на консультації. Люди приходять: Петро, ви астролог, ви маєте мені сказати, хто я, що я, що я маю робити, що я маю хотіти. Ні, нічого подібного. Ви самі маєте розібратися. Так, я хочу малювати. Так, я хочу там займатися якимось бізнесом. Так, я хочу там щось робити. Прекрасно, чудово. Я по гороскопу можу подивитися і сказати, це ваше, це чи це не ваше. Ви туди рухаєтесь чи не туди. Розумієте? Так, консультація проводиться, окей, це корисна інформація. Але якщо ви взагалі не знаєте, що ви хочете, як я можу знати, чого хочете ви? Це питання, за яким ви маєте самі розібратися. Ви поставили ціль, маршрут. Дивіться, все дуже просто. Ну, в житті виглядає точно так само. Ви народилися, кінцева точка – це ви помрете. Ну, залишите це тіло, ви не помрете, не переживайте, з вами нічого не станеться. От, і ви рухаєтесь до цієї точки. І кожен день потрібно розуміти, я рухаюсь туди чи не туди. Куди я хочу прийти в кінці свого життя. Знаєте, я не раз людям кажу, напишіть от останній день, день народження вашого життя. Де ви будете, хто там буде, де ви будете жити, з ким ви будете жити, скільки у вас буде грошей, що там буде, як там, що буде виглядати. Розумієте? І ви тоді зрозумієте, туди ви рухаєтесь чи не туди. Якщо ви знаходитесь в Києві, вам потрібно потрапити у Львів. Ну ж логічно, ви розумієте, я знаходжусь тут, я хочу попасти туди. Супер. Наприклад, ви йдете пішки. І ви розумієте, так, я йду пішки, мені треба що зробити? Мені потрібно рухатись на схід. Да? Ну, це, перепрошую, з Києва у Львів, це на захід. Да? Ви рухаєтесь на захід. Кожен день ви проходите певну кількість кроків. Вечором ви засипаєте, ви розумієте, ага, я молодець, я сьогодні пройшов там стільки-то кроків. Да? Все, ну там, 5, допустимо, там скільки, 40 кілометрів, да? Тобто, ну, 5 кілометрів за годину, 5 кілометрів на годину, за 8 годин ви реально можете пройти 40 кілометрів. Чудово. І ви кожен день розумієте, я наближаюсь до своєї цілі. Коли мова йдеться про гроші, я деколи з людьми говорю, я кажу, ну ви ж розумієте, що поставили ціль, кожен день заробляєте 4200, ну це суму, яку відкладаєте.
Наприклад, ви заробили чистими там 8 тисяч гривень, 4200 відклали, от 4 тисячі залишаєте собі там на витрати, на себе, там окей, 4200 кожен відкладаєте, за рік часу у вас буде мільйон гривень. Все зрозуміло, все зрозуміло. Чудово. Коли мова йдеться про те, що, ну, кажу, коли говориш, що з Києва у Львів потрапити, люди розуміють. Коли говориш, що по фінансах, люди деколи починають не розуміти цього. Далі. Вчіться ставити собі дедлайн, тобто кінцеву ціль. Сонце, воно стартує, воно має початок, воно має середину, має кінець. І є час, коли сонця немає. Тобто нам потрібен час, коли ми почали справу, коли ми її зробили, коли є пік цієї справи і коли вона закінчиться. Ви не можете жити так. Давайте проживемо цей день. Давайте. Ви ж розумієте, що день почався, є схід сонця, є захід. Ну, от я сьогодні записую відео, так, це є травень 25-го року. Да? Ну, давайте я вам скажу. Значить, схід сонця. Схід, захід сонця. Давайте зараз напишемо. Да, схід, захід сонця. Ну, от, сонце, воно... Ага, захід сонця в 9 годині, ну, так як я казав. Да? Зараз, секундочку. Да, схід сонця, дивимось, 4:54, захід сонця 20:57. Да? От, астрономічний південь 12:55. Ну, я сказав 12 годині, добре, в першій, хорошо. Тобто в 5 годині сонце просипається, в першій годині сонце знаходиться у нас над головою, в 9 годині сонце знаходиться на заході. Да? От, є схід, є захід, є початок, є кінець. Є чітка конкретна градація. Тривалість дня 16 годин 3 хвилини. Все, ми чітко розуміємо. І ми маємо час, за 16 годин ми маємо все встигнути. Так? Нам потрібно враховувати те, що ми не можемо постійно працювати. Тому у нас є час для відпочинку, у нас є час для їжі. Пардон, в туалет треба сходити. Ну, вроді би ж логічні речі. Да? І з 16 годин. Дивимося, доба має 24 години. Мінусуємо 8 годин на сон. Так, є люди, які можуть спати менше 7-6 годин, якщо сплять правильно. Середньостатистична людина спить 7-8 годин. Ну, там ще в залежності від конституції, там які умови, ну, чи шахеди літали вночі, чи не літали, да? Тобто є ще певні вимоги, умови. Окей. Ну, це вже я кажу <laughs> умови, в яких ми живемо. Да? Тобто людина може, наприклад, невчасно поїсти і може не спати. Ну, вечором сіли, там випили пиво з горішками, все, супер. Півночі ви вже спати нормально не будете. Ви не заснете, тому що горіхи, вони важкі. Розумієте, вони важкі, вони не перетравлюються. У вас це воно крутиться в животі, а вогню нема, щоб це переварити. Тому і важку їжу потрібно їсти тільки вдень. Так, ставимо дедлайни. Тобто є початок, є кінець. Да, розумієте? Тобто, коли у вас є чіткий початок, ви розумієте, коли що почалось, коли що закінчилось. Ну, що дуже важливо, якщо у вас є порядок в вашій голові, він розписаний, все розкладений, в просторі навколо вас всюди буде порядок. Якщо ж цього немає, буде біда.
Буде біда, буде хаос. Дивіться, весь світ влаштований ідеально. Скільки мільйонів років сонце світить, да? Скільки мільйонів років Земля літає навколо сонця. Все працює ідеально, як годинник. Ідеально. Годинник, нагадую, годинник. Да? Тайм-менеджмент – це є час, time. Ну, з англійської мови це час. Ну. <clears throat> Тому наведіть цей самий порядок, ви тим самим що зробите? Ви прокачаєте сонце в себе в гороскопі, в своїй свідомості. Ну. І ви побачите те, що почне налагоджуватися все ваше життя. Підпишіться обов'язково, я в наступних відео буду також давати ще багато цікавих та корисних рекомендацій, ну, от, як прокачувати сонце. Також не вся інформація, яка є в інтернеті, там чітко та правильно пояснюється те, як потрібно керувати своїм часом. Ну, тобто там є якісь загальні рекомендації і, на жаль, вони не всі правильні. От, я так як я вивчаю ведичну астрологію, от, також вам рекомендую вивчати ведичну астрологію. Ви будете розуміти, що таке сонце, як працює ця енергія, і ви будете розуміти, як її підкоригувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.